Члени виконавчого комітету схвалили проект бюджету громади на наступний 2024 рік. В першочерговому порядку левова частина коштів буде спрямована на забезпечення захищених статей.
Це освіту, культуру, спорт, соціальний захист населення, це заробітні плати, це енергоносії для наших комунальних закладів, найбільша частина і сама велика частина по програмах. Це 180 мільйонів на підтримку Збройних сил України. Звичайно, по департаменту житлово-комунального господарства, особливо по підтримці житлового фонду, мається на увазі поточний капітальний ремонт ліфтового господарства, утримувати, підтримувати, я маю на увазі робити поточні роботи по місту ми зможемо, ну а далі вже, як то кажеться, після перемоги.
Також велику увагу приділено підтримці та допомозі пільговим категоріям населення, кількість яких через війну, на жаль, зростає.
Вірніше, збільшились кількість дітей пільгових категорій і харчування по діючих нормах 56 мільйонів. Крім того, десь порядка 30 мільйонів – це соціальні програми, пільги, турбота, програма захисників, захисниць, внутрішньо переміщених осіб і таке інше.
Незважаючи на обмежений фінансовий ресурс, проект бюджету громади на 2024 рік є збалансованим по доходам і видаткам.
Знову ж
Незабаром його буде винесено на затвердження депутатів міської ради.
Відповідно до закону України.
Доходи відповідають видаткам і складають 2 мільярда 349,4 мільйона гривень. Бюджет соціальний, тому що на утримання бюджетних галузей направлено 1 мільярд 581,6 мільйонів гривень.
Детальніше про засідання виконавчого комітету можна дізнатися на сайті Білоцерківської міської ради.
Так, рішення прийнято.